Добрий вечір, шановні п'ятикласники, які працюють зі смартфонів та планшетів. В цьому уроці ви навчитеся завантажувати та використовувати на телефоні готові шаблони для ваших прекрасних презентацій, які з цими шаблонами стануть ще кращими та креативнішими. Для цього вам потрібно буде у Google класі в уроці «Робота з фігурами в середовищі створення презентацій» відкрити посилання на сайт Free Google Slides Themes, який є у вас в посиланнях нижче до цього уроку. Натискаємо на посилання, і відкривається сайт Slides.go, який ви бачите вище. Натискаємо Accept All, приймаємо файли cookie, всі інші можна на хрестики закрити. Цей сайт дозволяє анонімно скачати лише один шаблон для ваших презентацій. Тому ми зареєструємося, і тоді ми отримаємо аж 10 безкоштовних шаблонів для використання в наших презентаціях. Зареєструємося, використовуючи шкільну пошту. Для цього потрібно перейти зверху і знайти кнопочку Login, натиснути Continue with Google, обрати ваш шкільний аккаунт, якщо потрібно, ввести паролик. І якщо з'явилася буква зверху вашого прізвища, ви все зробили правильно. Далі прогортуємо нижче і бачимо шалені цифри кількості шаблонів, які є на цьому сайті. Звичайно, все англійською мовою, оскільки вашим завданням буде створити презентацію на тему святкування новорічних свят у різних країнах світу, то нам уже цей сайт допомагає, пропонуючи тематичні презентації з цікавими шаблонами. Наприклад, шаблони на тему Christmas, якщо ви пригадаєте, це англійською Різдво, або New Year. Давайте перейдемо в тему Christmas і побачимо, скільки є у нас шаблонів. Якщо над шаблоном є значок корони і слово преміум, ви його зможете завантажити лише якщо купите підписку на цей сайт. Але де шаблону немає, можна сміливо користуватися. Наприклад, виберемо рандомний шаблончик. Для того, щоб скачати шаблон, потрібно натиснути на цій картинці стрілку вниз із таким от дном. Натискаємо цю кнопочку. Оскільки більшість з вас працює з телефонів у програмі Google Slides, то або Google Презентації, натискаємо пункт Google Slides.
Чекаємо, щоб наш шаблончик завантажився. І бачимо, що він завантажився. Давайте ми спробуємо його відкрити, наш шаблон, та відкриємо за допомогою додатку презентації. Натискаємо «Дозволити до фотодоступ». Чекаємо, поки в нас все підзавантажиться. Давайте перейдемо в показ презентації і подивимося, що ми вже отримали з вами. Заходимо в показ, презентувати на цьому пристрої. Та бачимо таку картинку. Якщо будемо гортати вбік, у нас ніби у книжковому форматі слайди нашої презентації. Давайте спробуємо скачати ще якийсь для перевірки шаблон. Так, бачимо, що попереджає нас, що це А4 формат вертикальний. Так. А що нам скаже ось цей шаблон? Ми його відкрили. Здається, ніде немає слова А4. Тоді ми натиснемо внизу Google Slides. Також завантажується в нас наступний шаблон. Відкриємо його. Вибираємо Google Презентації. Оце я вже розумію. Наша звична слайдова презентація. Але я думаю, той шаблон ви не поспішайте видаляти. Цікава ідея було б його використати, наприклад, для отримання додаткової оцінки за проект з англійської мови. Як вам така ідея? Для того, щоб редагувати вашу презентацію, потрібно натиснути на слайд будь-який, дочекатися, щоб з'явилося вікно, яке називається «Редагувати слайд». Натискаємо на потрібний об'єкт, який потрібно редагувати. Наприклад, ви можете ваш текст заміняти своїм власним. Двічі швидко клацаємо пальцем на потрібному елементі, видаляємо його, наприклад, кнопка «Стерти», і прописуємо ваш власний. Текст, який був раніше, може не підтримувати українські літери. Тому оберіть інший, який вам подобається, шрифт із доступних в цій програмі, як ми робили раніше. Оскільки в нашому шаблоні велика кількість слайдів, то деякі з них доведеться вам видалити. Якщо ви хочете видалити слайд, потрібно на ньому натиснути та утримувати пальцем, поки не з'явиться зверху значок ножиць. Після того натискаємо на ці ножиці, і наш слайд вирізається.
Якщо потрібно якийсь слайд поставити наперед або навпаки в кінець, утримуємо на ньому пальцем, поки не зможемо, він не відкріпиться в нас, та просто рухаємося пальцем в ту чи іншу сторону і відпускаємо в потрібному місці наш слайд. Інформацію до вашої презентації можете знайти в Google класі, в документі, який називається «Сайти для пошуку інформації», по черзі натискаючи на текст синього кольору, щоб перейти на той чи інший сайт для перегляду інформації та використання її у вашій презентації. А як же ж тепер додати цю презентацію в Google Class? Я відкрию урок з попередньої теми, але ви завантажите вашу презентацію, урок під назвою «Робота з фігурами». Для того, щоб додати вашу презентацію, натискаємо «Додати роботу», натискаємо «Завантажити» та обираємо презентацію, яка є у вас в папках завантаження. Дочекаємося повного її завантаження в Google Class та натискаємо кнопку «Здати». Я впевнений, що у вас все вийде. Ви круті, креативні. До нових зустрічей!